Всім привіт! Сьогодні я нарешті розповім вам про свою ранкову рутину та щоденний макіяж. Ви просили, я знімаю. Всім приємного перегляду! Моє ранкове вмивання обличчя розпочинається з гелю для вмивання від фірми Medik8. Це справжня любов, він дуже круто очищує шкіру обличчя, досить дорогий, але повірте, це того вартує, його вистачає на довго, адже достатньо лише каплі, щоб очистити шкіру обличчя. Далі тонер від корейської фірми. Я вже замовляю другу баночку такого, тому що ще ніякий тонер так круто не зволожував мою шкіру. Тому це справжня знахідка, я обов'язково залишу посилання, де його можна замовити. А розповсюджую його по обличчю, якщо так можна сказати, за допомогою ролера для ще кращого ефекту. Далі, звісно ж, SPF від українського бренду Sisters Aroma. Без SPF я тепер не обходжуся, а цей дуже класної текстури, справді захищає шкіру від сонця на протязі дня і дуже круто теж зволожує. А тепер перейдемо до мого макіяжу на день. Максимально легкого, максимально простого і швидкого. Я ненавиджу велику кількість косметики на обличчі, тому все, що я використовую для свого макіяжу, це ось такий BB-крем від корейської фірми, але справді хороший, дуже класної текстури, не забиває пори, але тим не менш перекриває всі недоліки. Я зазвичай його розташовую пальцями, для мене це <laughs> найкращий варіант, але інколи все ж не обійтись без спонжика, тому він у мене завжди під рукою. Саме цей BB-крем з таким сяючим ефектом, з блискітками, зовсім трішечки, але на сонці справді обличчя блистить. Особисто мені це дуже і дуже подобається, тому однозначно ставлю лайк цьому BB-крему. Ходимо до моєї улюбленої матуючої рисової пудри, яка, спойлер, справді не забиває пори. Я вже декілька місяців нею користуюся, в мене досить жирна шкіра, тому якщо б мені якийсь продукт забивав пори, я б одразу це побачила. Наразі змін на моїй шкірі немає саме від цього продукту, тому я справді можу його рекомендувати, наношу на деякі ділянки, які я вважаю, що <laughs> потрібно заматувати. Справді, пудра – це ідеально, тим більше на літо. З нею в комплекті йде ось такий спонжик, який можна теж розтушувати пудру для кращого ефекту. Далі те, без чого я взагалі не уявляю свій макіяж, це, звісно ж, рум'яна. Мені здається, що коли ви наносите цей продукт, одразу змінюється весь ефект від макіяжу, одразу змінюється обличчя, не знаю, мені чомусь так здається. Наношу кісточкою, а пізніше розтушовую спонжиком, тому що ці рум'яна досить сильні. Далі хайлайтер, я використовую його досить рідко, але влітку інколи хочеться. Наношу трішки на ніс, на кінчик носа і в кутики очей для виразнішого погляду.
Інструмент для закручування вій. Я, чесно кажучи, забула, як він правильно називається. Придбала його декілька днів тому і, виявляється, це крута штука. А моя улюблена туш на даний момент від фірми Missha 4D. Це туш, яка справді видовжує мої вії. Вони в мене досить коротенькі, але з цією туш'ю все ж таки видно, що вони є, роблять погляд виразнішим, тому туш теж можу сміло вам рекомендувати. І прочісую вії спеціальною щіточкою для кращого ефекту. Далі, олівчики для губ, у мене їх три, вони всі майже однакового відтінку, якісь темніші, якісь світліші, але я малюю губи лише за допомогою олівчиків. Чомусь перестала любити помади, любити блиски для губ. Олівчики – це те, що мені зараз підходить на всі 100%. Наношу по контуру один олівець, я обов'язково тут напишу вам на екрані всі фірми, всі назви. І друге – це олівчик від Kiko, я вже його наношу в середину губ. Він такої кремової текстури, вже більш схожий на помаду, але дуже і дуже крутий відтінок, класно виглядає на губах, тому візьміть собі на замітку. Завершальний етап, кісточкою просто розтушовую всі продукти, щоб нічого не пропустити, ніде не пропустити пудру чи рум'яну. І мій щоденний макіяж готовий. <laughs> Ось така я тут вам позую і показую, що вийшло в результаті. Такий макіяж я справді роблю кожного дня, він дуже швидкий, максимально легкий, і я його обожнюю. Всім дякую за перегляд!
She don't believe in shooting stars, but she believe in shoes and cars. Wood floors in the new apartment, couture from the store.